Друзі, вітаю! Чемпіонат України з футболу. І надалі триває розгляд е, наш з вами двадцять дев'ятого туру. Вже ми почали розглядати матчі неділі вісімнадцятого травня. Я дав лівий берег рух, вже дивіться на каналі. Е, наступний пропоную розглянути матч Ел Ен Зе Черкаси, Ворскла, Полтава. Сусідні області, практично дербі біля Дніпрянське дербі. По правий берег знаходяться Черкаси, по лівий берег трішки в стороні на північ Полтава. Між Черкасами і Полтавою трішки більше ста кілометрів, десь сто шістдесят, сто вісімдесят. Хто часто їздить між Полтавою і Черкасами, не дасть мені збрехати, що на чудовому авто в чудову погоду можна, не поспішаючи, за дві години добратися від Полтави до Черкас. Отже, друзі, Ел Ен Зе Ворскла. Ел Ен Зе дванадцять, Ворскла тринадцять. Як бачимо, і в турнірній таблиці вони по сусідству. І е, перед тим, як я перейду вже до обговорення матчу, е, аналізу і прогнозування, хочу нагадати, хто ще не підписаний, друзі, підписуємось на наш канал, е, заряджаємо його вашими чудовими лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Дякую наперед. Е, у Ел Ен Зе двадцять дев'ять очків. І можна так уже стверджувати, що Ел Ен Зе, я вірю, збереже прописку в прем'єр-лігі на черговий сезон. Ворскла, я так впевнено не можу сказати. Якщо Ворскла здобуде ще пару очків, тоді вже можна буде щось стверджувати. Але поки що у Ворскли такої впевненості, я вважаю, немає. Тому я вважаю, що обидва клуби будуть грати на результат, будуть намагатися забивати. І е, Ворскла тринадцята сходинка, і Ел Ен Зе дванадцята сходинка Якщо навіть залишаться на такому рівні, то буде шанс, особливо для Л Н З, зберегти прописку в прем'єр-лізі. Так що, друзі, тут особливо багато часу вашого не займу, дорогоцінного, і свого теж. Також. Л Н З Ворскла у мене прогноз: обидві заб'ють. Я вважаю, що обидва клуби заслуговують відмітитися голами. Обидві заб'ють один дев'яносто сім. Дякую за увагу. Підписка, лайк, вподобайка і змістовний коментар. Це потужна мотивація, чудовий стимул і найважливіша підтримка від вас нашому каналу, за що я тисячі разів вам буду дякувати завжди. Слава Україні, слава З С У, скорішої перемоги над рашизмом нам, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра, до зустрічі, всім па-па.